10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінь попрощався із загиблим захисником Максимом Герасименком із позивним «Мажор». Він загинув, намагаючись допомогти піхотинцям передати на позиції питну воду. Життя героя обірвав удар ворожого дрона. Будівельники завершили перший етап капітального ремонту поліклініки. Роботи профінансувала компанія «Сокар». Наразі будівлю отоплили, замінили вікна та відремонтували вхідні групи. У день народження видатної доньки азербайджанського народу, матері президента цієї країни Заріфи Алієвої, в Ірпені організували День культури Азербайджану. До Ірпеня завітала герцогиня Единбурзька Софі Гелен. Їй показали зруйнований Романівський міст та кладовище розстріляних автівок. На стіні будинку по вулиці Павличка в Ірпені встановили меморіальну табличку загиблому герою Олександру Ткаченку. Він брав участь в АТО, обороняв Ірпінь та боронив Україну на інших ділянках фронту. Загинув торік під час бойового завдання. Уперше після початку повномасштабного вторгнення Ірпінський міський суд виніс вирок за ухилення від мобілізації. Чоловікові, який не з'явився у визначений час до Бучанського РТЦК, дали 3 роки позбавлення волі. У Міжнародний день джазу вихованці Ірпінської дитячої школи мистецтв влаштували благодійний концерт під відкритим небом. Київська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження через зарплатний скандал в Ірпінській міській раді. Поліція встановлює обставини нарахування зарплат і премій чиновникам виконкому МР. В Ірпені презентували каталог робіт сьомого художнього пленеру «Намальований Ірпінь». Команда Ірпінського спортивного клубу «Реформа» увійшла до п'ятірки кращих команд з кікбоксингу України. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.